Попри те, що цю книжку трошки підпсував той самий штамп під кодовою назвою «О Боже, який величезний! Він нікуди не влазить!» А також те, що всі сцени вісімнадцять плюс, окрім першої, яка, до речі, відбувається вже ближче до кінця книжки, просто не потрібні навалені за принципом «щоб було», сама книжка мені сподобалась. Вона дуже весела, дуже мила, ще й має чимало профем-меседжів та піднімає питання дискримінації і знецінення жінок у науці. Головна героїня Бі, але за фактом гетеро, нейробіологиня, яка отримує пропозицію на роботу мрії в НАСА. Але є нюанс. Вона має працювати з чоловіком, який в аспірантурі був її затятим ворогом. Ну, як затятим ворогом, він її ігнорив, а вона сприймала це як те, що він чомусь її ненавидить. Але читачі одразу розуміють, що насправді він просто був у неї закоханий і тому не міг підібрати слів та уникав її. Тим паче, що вона вже була заручена, як виявилося, з мудаком, за якого так і не вийшла. І хоч майже всі сюжетні твісти ти тут розумієш від самого початку, читати це все одно дуже приємно. І від читання ти справді відпочиваєш та отримаєш задоволення. А книжечку рекомендую і авторку ставлю у себе в список книжкових так. Будь ласка, автори Спайсі, відчепіться вже від тих пісюнів синіх китів. Їй богу, це наче та героїня парку юрського періоду, яка на шпильках тікає від тиранозавра. А ви читали ромкоми Алі Гейзелвуд?